Моя чарівна земля Україна. Заняття з розвитку мовлення для дітей старшого віку. Моя найкраща в світі сторона – чарівна, неповторна Україна. Для мене в цілім світі ти одна, і рідна, і мила, дорога єдина. Доброго дня, мої маленькі друзі! Хочу вам нагадати, що ми живемо в чудовій неповторній країні, яка має назву Україна. Давайте повторимо разом. Наша країна має назву Україна. А людей, які живуть в нашій країні, називають українцями. Дітки, подумайте, як ми можемо сказати про кожного хлопчика, який мешкає в Україні? Правильно, українець. А як ми скажемо про дівчат в Україні? Правильно, українка. А ще лагідно можна сказати україночка. І мова наша рідна українська. Вона дуже багато, милозвучна та лагідна. Я вам пропоную пограти в гру «Назви лагідно». Я буду показувати вам картинки та промовляти їх назву. А ви маєте сказати, як ця назва буде звучати лагідно. І так починаємо. Сонце. Дітки, як сонце буде звучати у лагідній формі? Так, сонечко, правильно. Пташка. Пташка лагідно буде звучати пташечка. Вінок. Лагідна форма буде віночок. Трава. Лагідно буде травичка. Хмара.
Лагідно буде хмаринка. Рушник. Лагідна форма рушничок. Молодці, дітки, ви гарно впорались з завданням. Для того, щоб ви гарно розмовляли та запам'ятовували слова нашої рідної мови, пропоную вам разом з вашими батьками вивчити вірш Марії Познанської про Україну. Послухайте, будь ласка. Ми дуже любимо наш край і любимо Україну. Її лани, зелений гай, в саду рясну калину. Там соловейко навесні співає між гілками, і ми співаємо пісні, змагається він з нами. Для кращого запам'ятовування вірша вам допоможуть мнемотаблиця з підбіркою відповідних ілюстрацій на кожен рядок вірша. Діти, читайте книжки з батьками, вивчайте вірші рідною мовою і пишайтесь тим, що ви українці. До зустрічі!